Два, три. Привіт, мене звуть Арі, і е, я на відновленні. Я на відновленні від Р Х П, е, і я дуже хочу на цьому каналі показувати свої кроки і взагалі це все відновлення. І зараз е, без якихось зайвих слів я починаю, і я хочу почати е, свою неділю хліба, щоб повністю прийняти і спокійно відноситися до цієї прекрасної їжі, як хліб. Е, бо для мене це дуже тригерна тема. І раніше я дуже його любила, і взагалі хліб такий, такий зручний, бо його, з нього можна зробити якусь канапку, на нього можна щось покласти, і це вже буде смачно. Тому е, я хочу користуватися цією прекрасною їжею, користуватися тим, що я можу і маю право її їсти. Е, і хочу повністю її прийняти, тому зараз я збираюся вже, правда, понеділок, але сьогодні я їла хліб. Е, зараз я збираюся кожен день їсти щось хлібне. Це не має бути тільки якась канапка, це може бути і щось з лаваша, бо я теж до нього відношусь трохи суперечливо. І якісь хлібні вироби, та ж сама піца або, наприклад, якась булочка. Я хочу кожного дня це їсти, я буду це знімати і буду вам показувати, щоб, можливо, ви теж захотіли зробити собі такий тиждень. Бо мені здається, з кожною їжею, якою ви хочете прийняти, принаймні вам потрібно десь три-чотири дні, щоб просто зрозуміти і перестати її боятися. Бо якщо ви просто це спробуєте та потім вже не будете це коштувати, це взагалі нічого вам не дасть. І як частіше ви будете їсти те, що ви лякаєтесь, тим більше кроків ви будете робити до перемоги, і тим більше ви будете мотивуватися, тим більше для вас це буде краще. Бо це є справжнім відновленням, коли ти повністю виходиш з своєї зони комфорту, щоб просто прийти до тієї е, зони іншого комфорту, в якої, в якій буде комфортно не тільки тобі, а й твоєму тілу, і це дуже важливо. Тому я не знаю, що я буду куштувати завтра, але це має бути щось смачне. І взагалі, можливо, я буду декілька разів на день їсти цей хліб, бо я його люблю, і я хочу якось почати взагалі його не боятися і сприймати його дуже спокійно.
Да. Вівторок, п'ять годин ранку. І мені чомусь дуже хочеться показати вам сьогодні, що я буду їсти, і е, саме на сніданок. І я б вирішила, що навіть якщо тут немає хлібних виробів, тут все одно є трохи мій тригер, і я хочу з вами це, цим поділитися. Е, він відноситься взагалі, тому, як мені здається, до хлібних виробів, але я не впевнена. Але все ж таки, е, сьогодні я хочу з'їсти протеїнову овсянку шоколадну. Перший раз буду пробувати від цієї фірми, і насправді чомусь мене ще з вчора насправді тягне на щось шоколадне. І взагалі це дуже добре, бо таке буває не часто. Ось, ще я хочу з'їсти ось таку тарілочку овочів, бо зазвичай я завжди беру з собою та роблю з собою якусь тарілку овочів з кожним прийомом їжі. В мене таке може бути. Е, тому якщо я вам це, може, я показала, скоріш за все, вона є. Е, ось, і зараз я дуже голодна, і це дуже неприємно відчувається, якщо чесно, я не люблю це відчуття. Тому е, я не впевнена, що буду саме знімати, як я буду це їсти, ось такий е, цельнозерновий хлібець. Тому я просто вирішила це вам показати, щоб <laughs> почати цей прекрасний день чогось, що мені насправді, насправді дуже подобається. Тому усім приємного сніданка, а я піду робити е, свою вівсянку. Сьогодні в нас закупи, е, які я дуже сильно обожнюю, коли <laughs> взагалі закінчується будь-яка їда в домі і треба знову йти до магазину. Збираюся купити насправді їжу, яку я можу боятися. Я збираюся кожного дня їсти щось страшне. Хочу повністю побороти цю хворобу, бо за останній час вона може говорити мені більше, ніж мені хотілося б цього. Тому я насправді хочу повністю почати з нею боротися майже з кожним прийомом їжі. Я насправді вважаю, що у вас теж це вийде, якщо ви це почнете. Тож, а ще я збираюсь заварити в моїй е, супер-пупер кружці, яку мені подарувала моя сестра. Велике дякую. І вона змінює колір, колір, коли в неї наливаєш щось гаряченьке, тому я хочу вам це показати.
Насправді, через те, що я їм майже все протеїнове, в мене ще є трохи відчуття, що е, цього хочу не я, а хвороба. Але зараз протеїн точно мені не завадить, тому поки що е, буде так. Тут має ще бути червоний. Ой, червоний. Я їм її з хлібцом. <laughs> Все ж таки я його зламала. Але мені подобається кидати цей хлібець туди, бо він насправді дуже сильно стає м'якшим, і це взагалі-то смачно. Взагалі-то я насправді помітила, що раніше, коли я їла шоколадну вівсянку, мені все ще трохи було страшно через те, що це просто шоколадна вівсянка, і там є навіть малі шматочки шоколаду. Е, і, типу, навіть те, що вона з протеїном, мене взагалі не заспокоювало. Але зараз я помітила, що коли я їм е, насправді багато цієї вівсянки, мені вже якось майже взагалі не страшно, і саме тому я хочу насправді їсти немало хлібу. Я, у мене це право. Е, ось, е, щоб просто також почати відноситися до, не, до нього нормально. І так, я тільки зараз помітила, що це насправді працює. Хочу пригадати собі та вам, що ви можете їсти навіть тоді, коли ви вже набрали вагу. Ви можете їсти будь-що, ви можете їсти будь-коли, ви можете робити будь-які собі челенджі, навіть незважаючи на те, яка у вас буде вага, бо це їжа, це просто їжа, і від однієї якоїсь їжі ви не наберете відразу вагу. І взагалі не треба боятися набору ваги, бо це значить, що ваше тіло йде до тієї ваги, в якій буде більш за все комфортніше, і ви теж будете почувати себе набагато краще. Тому просто дайте вашому організму зробити те, що він хоче, і він буде дуже вам вдячний. Смотрите, какой туман. Дивіться, яка гарна дівчина у нас прийшла. Обід або перекус, я типу не розбираюся. Я прийшла зі школи, навіть не перевдягаючись, відразу будемо їсти, бо це не останній раз, на жаль, коли я сьогодні виходжу на вулицю. <laughs> Сьогодні така погода, що взагалі не хочеться. Я збираюсь з'їсти щось з лавашу, а це теж входить в процес легалізування хлібу і взагалі всього такого.
Лаваш. І в мене, на жаль, все ще є та- така проблема, що я не можу з'їсти більше одної четвертої цього лавашу. Для мене це проблема, і я хочу це виправити. Зараз е- з вами візьмемо десь приблизно половину. Надію, що вже завтра, якщо захочеться лаваш, я буду їсти більше, і я навіть хочу спробувати колись з'їсти повністю одну кружочок цей. Ось, але, ну, подивимось, бо для мене це вже насправді подвиг. Він такий теплий, насправді, чомусь. Я хотіла поговорити про те, що зараз е, всі ми знаємо, що дуже важливо відстежувати, коли е, ви відчуваєте голод. І в мене все ще є така проблема, коли я відчуваю голод, я спочатку його все ж таки ігнорую, навіть коли я вдома і я можу відразу піти поїсти. Потім мені страшно починати їсти, бо я думаю, що ну ось зараз я вже його не відчуваю, він по-різному відчувається, і в мене він відчувається періодично. Помічаю, що я не можу відразу, відразу їсти, їсти, бо я думаю, що мені здалося, і це там не голод, а просто мені так здається. Чекаю десь принаймні хвилин п'ятнадцять або тридцять. І це насправді не добре, це я теж збираюся виправляти і вам теж раджу. Важливо відразу відповідати на відчуття голоду. Впевнена, що я хочу їсти, але все ж таки чомусь мені хочеться дочекатися. Мені здається, це є моя хвороба, і значить ми з цим будемо боротися. Тому готуємо собі їжу. Хочу зробити собі рулетики такі маленькі з сиром і розплавити їх в мікроволновці. Хочу зараз е- зробити з моцарели фети. Я хочу ще додати кетчупу. Відкриваємо нову пачку моцарелли, бо це та вже закінчилася. Ось так це виглядає, і зараз тут буде ще кетчуп. Я думаю, можна залишити це так. Справді, я ще ніколи не робила собі так багато, <laughs> тому це трохи незвично, але і, звісно ж, моя овочева тарілочка.
Що ж, в мене знову з'являються думки щодо того, що мені треба перестати старатися, і я тут для того, щоб переконати себе в іншому. Взагалі-то я дуже залежна від настрою інших людей, дуже сильно, повністю. Якщо у моїй близькій людині навіть не те, що поганий настрій, а просто спокійний настрій, мені вже погано. Бо постійна тривога про те, чи нормально він себе почуває, і це насправді спокій, а не смуток. І я, я, бо я не впевнена в цьому, мене дуже сильно вбиває іноді. А усі ми добре знаємо, що відновлення від Р Х П – це перш за все зміна себе і виход з своєї зони комфорту. Насправді витрачаю на це усі сили і моменти, коли я знову про це думаю, в мене дуже багато тривоги та мене е, знов починають відвідувати думки, що нічого може не вийти. Бо насправді я трохи не пам'ятаю, яка я була без Р Х П, я трохи не пам'ятаю, яка я була, коли все було нормально. І тому це дуже складно змінюватись, коли ти розумієш, що в тебе може не вийти цього, то робиш все, що ти, ти тільки можеш, і витрачаєш на це усі свої сили, це насправді складно. Тут просто, щоб нагадати собі та вам, що, по-перше, мені подобається, і я впевнена, вам теж сподобається, якщо ви спробуєте жити саме сьогодні і саме зараз, і думати саме про цю мить, і думати саме про цей час, думати саме про себе, інших, які знаходяться разом з вами. Але думати в тому плані, що не постійно відчувати тривогу через е, їхній стан, а думати, що, по-перше, їх стан залежить не від вас, і ви в цьому не винні. Друге, може бути краще, насправді. Завжди після чогось поганого іде щось хороше. Раніше я думала навпаки, що після чогось хорошого йде щось погане, але зараз я дуже рада, що я можу казати по-іншому, можу дивитися на це, це по-іншому, і це насправді важливо. І ще хотіла нагадати, що навіть якщо це буде складно, і навіть Якщо можуть бути помилки і може щось не виходити, я впевнена, що і вас, і в мене в кінці все буде добре. І цей великий шлях, який, наприклад, я зараз маю пройти, і не тільки я, а взагалі вся моя родина. Це великий шлях, який зараз маєте пройти ви, він обов'язково приведе вас до цього, до чогось хорошого. Не варто боятися. Страх приведе, дасть вам набагато менше користі, ніж вам дасть боротьба, ніж вам дасть кожного дня робити щось для себе, ніж вам дасть хоча б якесь добре слово, яке ви скажете ось так на камеру, бо це все насправді дуже важливо. Я не хочу цього боятися. Дуже багато думаю, що а якщо не вийде, то навіщо я все це зараз роблю? Але я хочу нагадати і вам, і собі, що важливо робити щось для себе. І зараз я це роблю для себе. Навіть якщо щось не вийде, навіть якщо це насправді буде так, як я цього боюсь, але я впевнена, що так не буде. Але все ж таки, навіть якщо так, я хочу продовжувати робити щось для себе краще, я хочу продовжувати боротися з цією хворобою, навіть якщо в кінці в мене нічого не вийде, але я впевнена, що в мене все вийде. Я навіть не хочу припускати, що в мене щось не вийде, але нормально робити помилки, але я не хочу навіть припускати, що в кінці мене не чекає нічого хорошого, бо завжди чекає щось хороше. Тому боротися це важливо. Навіть якщо ще саме зараз щось не почалось важливе, навіть якщо ви чекаєте щось важливе, важливо за цей проміжок часу, якщо у вас є можливість продовжувати боротися. Навіть якщо ваша боротьба і ваші результати стоять під загрозою через те, що щось може не вийти, це все одно важливо. Хоча б трохи, але ви будете кращими, хоча б трохи, але ви будете щасливішими, і хоча б трохи, але ви будете здоровішими, ніж це було раніше. Дуже важливо та класно. Тому, як би я зараз не боялася і не думала, що це все може бути не потрібно, я все одно хочу продовжувати боротися, бо бачити вчора, наприклад, усмішку моєї сестри, яка всміхається тому, що я продовжую боротися, і тому що я розповідаю про це, це насправді найцінніше, що, найцінніше, що в мене тільки є, і що я дуже сильно ціную, і для мене це дуже важливо, тому я збираюся боротися далі. Я хочу продовжити боротися за себе. Я не знаю, скільки я ще витрачу на це часу, і я не знаю, скільки на це потрібно часу. Знаю, що буде в кінці, і я не знаю, чи буду я насправді відчувати себе так, як я хочу, але, можливо, мені буде хоч трохи краще. Я цього хочу.
Я маю надію, що ви теж захочете. Саме в своєму житті я найважливіша людина, яка тільки може бути. Саме від мене залежать стосунки, стосунки з їжею та з іншими людьми, незважаючи на те, який в мене вік. Перш за все, я людина, і майже все в моєму житті залежить від мене. І я хочу цим скористатися. Це хоча б маленький крок. Це вже важливо. Для мене було дуже важливо це зняти і просто сказати це собі. Подивіться, яка гарна річ. Це важливо. Я цього хочу. Просто тому, що взагалі нема жодної людини, якій краще, якщо мені буде погано. Тому чому я маю це все відчувати? Якщо це нічого не дає, то я хочу від цього позбутися. Я маю надію, ви теж. Я вдома і в моїх рідних зараз добрий настрій. А це дуже добре. І я вже не відчуваюся спустошеною. Це ось так працює в мене. Тож, я знаю, що це обов'язково подивиться е, хтось з моїх рідних, тож хочу вам сказати, що коли у вас добрий настрій, я просто сяю. Я обожнюю вас, і обожнюю ваш хороший настрій, і обожнюю ваш поганий настрій, і взагалі тьом-тьом-тьом. А ще в мене з'явився апетит. Так, я, я залежу від інших. І це треба виправляти, і ви це виправляєте обов'язково, і я теж цим займаюся. Але е, зараз я хочу приготувати собі тост з омлетом. Мені просто так цікаво, як це буде. Отже, ми беремо яєчко. Ви теж вибираєте яйця? Мені чомусь хочеться зробити саме хрусткий хліб. Ось такий житний хліб. Куди ж без масла? Так, і ви теж пам'ятаєте, масло дуже потрібно. Масло – це добре.
Збираюся взяти йогурт та ще хліб. Я тільки що з'їла свою овочеву тарілочку після того тоста. Я хотіла залишити йогурт та хліб, але дуже важливо під час відновлення їсти саме тоді, коли ти це хочеш. Зараз я просто хочу поїсти, і я збираюся взяти половину того хліба і е, крошити цей хліб туди. <laughs> Хіба я не буду це знімати. Цьому все, па-па.